Європейський Союз погодив новий пакет санкцій проти країни-агресора, проти Росії. Нарешті, короткий зміст. Нарешті, тому що знижують санкціями цінову стелю на російську нафту. Причому на 15% від ринкової ціни. Що означає, що, наприклад, зараз ціна на російську нафту могла б бути не вище 47 доларів. Нарешті санкції і проти нафтопереробних заводів, наприклад, Індії, які переробляють величезну кількість російської нафти, а Путін фінансує за ці гроші війну проти України. Нарешті, тому що є і санкція проти банків, в тому числі китайських, які допомагають Росії обходити міжнародні європейські та американські санкції. Є в санкційному 18-му пакеті ЄС і дуже важлива норма, яка стосується обмежень переказів, заборона будь-яких угод щодо Північного потоку, чи то один, чи то два цих газогонів російських, які набудували до Європейського Союзу, щоб торгувати більше російським газом. Цього теж тепер не буде. Як і справді важливо, що санкції Європейського Союзу проти тіньового флоту розширені ще на 105 танкерів. Всього тепер 400 під санкціями. А мають бути, на моє переконання, всі, без виключення, танкери, які возять цю російську нафту по всьому світові та заробляють на цьому для російської війни та агресії гроші. І ще санкції вводять Європейський Союз і проти тих, хто сприяє депортації українських дітей, викраденню українських дітей. Ці особи не просто будуть під європейськими санкціями, вони мають потрапити на лаву міжнародного спецтрибуналу і бути засудженими мають як військові злочинці. Працюємо далі з європейськими партнерами, далі буде.